Ймовірність проникнення на територію України російських диверсійно-розвідувальних груп із боку Придністров'я помітно зросла. На жаль, Москва прагне змусити Київ відволікати додаткові сили на реагування на ризики, що походять із території так званої Пе Ем Ер.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Як інформує ер бе ка Україна, посилаючись на власні джерела, у контрольованому Росією Придністровському регіоні Молдови активно проводять мобілізаційні заходи. Резервістів викликають до місцевих так званих військових структур самопроголошеної рес-, республіки, а зі складів вилучають та приводять у робочий стан законсервоване озброєння. Крім того, за наявною інформацією, у межах Пе Ем Ер запустили виробничі потужності з виготовлення безпілотників на користь російських військових. Там же відкрили центри, де готують операторів Бе Пе Ел А. Усі ці спрямовані дії на посилення російської присутності в окупованій частині Молдови, зазначає ер бе ка. Журналісти вказують, що через це Кремль намагається розхитати ситуацію всередині країни та створити додаткову зону напруги поблизу південних кордонів України. Саме через такі приготування з боку ер еф ризик проникнення диверсантів на українську територію помітно підвищується. Також відомо, що Москва направляє у Пе Ем Ер своїх агентів і прагне посилити енергетичну залежність регіону від російського газу. У Кремлі вважають, що такі кроки сприятимуть зміцненню позицій проросійських лідерів і допоможуть збільшити чисельність військового контингенту у невизнаній республіці з перспективою подальшої ескалації, коли настане слушний момент, зазначає ер бе ка. Так звана Придністровська Молдавська Республіка є невизнаним утворенням на території Молдови. Вона охоплює молдовську частину лівобережжя Дністра та невеликий анклав на правому березі. Попри відсутність міжнародного визнання, ця так звана квазідержава має власні владні структури та опирається на присутність російських так званих миротворців, завдяки яким її існування досі підтримується. Станом на зараз до складу окремого угрупування російських військ, що перебуває в самопроголошеній так званій Придністровській Молдавській Республіці, входить понад тисяча озброєних військових. Цю інформацію в інтерв'ю ер бе ка Україна підтвердив посол України в Молдові Паун Роговей.
Там є тисяча з чимось озброєних людей, так звана оперативна група російських військ. Крім того, це є і джерелом для формування так званої миротворчої місії, в якій беруть участь і так звані Збройні сили Придністров'я. На нашу думку, це незаконні збройні формування, сказав посол. Він також наголосив, що так звана російська миротворча місія у Придністров'ї має бути змінена на цивільну під контролем міжнародних структур, таких як О О Н чи О Б С Є. Для цього, за його словами, передусім необхідно здійснити демілітаризацію, що повинна охоплювати три основні напрями.